Українські зірки встановлюють смачні рекорди. За останні два місяці було два – найбільший капусняк та найбільший їстівний капелюх. Цього разу готували найменші та найбільші голубці.
Ліпили-ліпили і не всі виліпили. У когось голубець розпався, а в когось виявився і зовсім без начинки. Що тільки зірки шоу-бізнесу не вигадували. Найменший голубець змайстрував танцюрист Сергій Костецький. Каже, коли він ліпив, відрізав рештки, а з тих решток чим не міні-голубець.
Бачу, що можна зробити з тих всіх решток ще один голубець. І так в мене вийшов втреть менший, ніж основний. От дивіться, ось мій основний голубець такий вийшов, а це з рештків вийшов такий голубець.
Розмір рекордного голубця складає аж сантиметр шістдесят дев'ять міліметрів. Майстер цієї страви каже, що закінчив швейне виробництво в Інституті технологій і дизайну, тому і має непогані навички з дрібними деталями.
Измерения мы проводили штангенциркулем, который позволяет производить измерения с точностью до десятых долей миллиметра. А поскольку, поскольку он э, мягкий, то было очень важно не прижать его штангенциркулем стальным, для того, чтобы э, увеличить значимость этого рекорда.
Наостанок зірки шоу-бізнесу виліпили найбільшого голубця. Ось тільки не кожен окремо, а всі гуртом. Вийшло приблизно шість метрів національної страви. Надія Кушнірук, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».